Я вважала прям категорично ще роки два тому, що на Amazon є сенс іти тільки з англомовною літературою, тільки з перекладом. Зараз я не така категорична, але все одно віддаю перевагу саме перекладу. Якщо ви вже йдете на Amazon, то краще англійською мовою. Якщо ви йдете туди з книгою українською мовою, так, наша діаспора купує книги. Тобто, на власному досвіді кажу, що я туди завантажила два Річарди українською, мене купують. В принципі, на рівні з тим, як купують англійською мовою, можливо, навіть трошечки більше. Тому що українську літературу, як я вже сказала, мало. Якщо хтось з нашої діаспори, умовно, в Канаді заходить, ручками там вбиває книги українською чи роман українською, і, можливо, знаходить так мою книгу. От, тому варто йти і так, і так. Англійській мові я все одно надаю перевагу, якщо йти на Amazon. І принагідно це для авторів може бути корисно, що, от, наприклад, я тільки два Річарди завантажила і після цієї книги нічого не вантажила на Amazon. Чому? Тому що якщо автор потенційно думає про співпрацю з видавництвом, то книга, яка розміщена на Amazon, вона для видавництва не є ексклюзивом. От вони дізнаються, типу, що книга на Amazon, і скажуть, ну та, нам, можливо, було б цікаво, але це вже не ексклюзив. Є виходи з ситуації, вони можуть запропонувати змінити назву, змінити обкладинку, видалити з Amazon, такий шлях є. Але якщо ви зацікавлені знайти видавництво і міжнародне, то краще не викладати книгу на Amazon самостійно.